Я ж умовно називаю геральдика, це геральдика в лапках. Насправді, мені ця вся геральдика, вона мене сильно надихає, вона мені дає можливість малювати так, як я хочу. Я дуже люблю закручувати всякі там предмети один за другий. От естетика ця вся йде, в принципі, від українських стародруків. Деякі прийоми навіть я, наприклад, у Базилевича передер один прийомчик, от можу його показати. Це от такі от зубчики на предметах. От, як засічечки такі. Я чесно признаю, що я це, наприклад, дещо я взяв у Нарбута, дещо я взяв у... що це я взяв у Базилевича, але я, я знаю, де це взяв Базилевич. А Базилевич це взяв з українських цих килимків аплікації, коли нашивається на, на полотно, нашивається клаптик іншого полотна, і воно таким стіжком пришивається і виходять такі засічечки. Тобто, ну, словом, я черпаю натхнення з от, усіх попередників, які є на цьому, от, на цій землі, на моїй, на моїй, моїй українській ниві. От, усі культурні пласти, починаючи там від всякого трипілля, от, і до наших днів. Тобто, як я вже не один раз сказав про це, але ще раз скажу, що я копаю у своєму власному українському городі. Я такий художник-археолог, художник-культуролог. Я взяв лопату, вийшов у свій український город і став там копати. Глибоко от, закопався, знайшов там черепки трипільські. От. Ще трошки мілкіше там знайшлись якісь шаблі турецькі і козацькі. От. Потім там знайшлись старі ржаві молотки, знаряддя праці. Знайшлась там картоплина в цьому ж городі. От. Знайшлося там е, е, якийсь поламаний девайс сучасний, але поламаний, викинутий мобільний телефон, наприклад. От. Знайшлась стара книжка, яку хтось забув під кущем, і вона там розмокла. От. Десь там е, гадина повзає там. От. Хтось лопату залишив на городі, та, власне, я сам з нею стою, от, на городі. Ну і так далі. Тобто я копаю всі українські пласти культурні, які тільки є у мене під ногами, і їх компілюю з них певні композиції. От, щоб було красиво. Щоб передати наступним поколінням всі ті от, попередні надбання нашої культури. Бо культура – це такий безперервний потік. І, в принципі, я хочу в цій, от, у цьому потоку бути просто краплиною води, у цьому безперервному потоці от, української культури, українського мистецтва, неважно, народного, професійного, всього разом скопом. Тобто бути просто, от, як от, он ланцюг намальований, та, от, що таке сучасність? Це оця ланка, от, яка з'єднує минуле і майбутнє. От, і сучасний Сучасна культура, сучасне українське мистецтво – це те мистецтво, яке, власне, поєднує мене як от, художника, як одиницю, культурну одиницю. Через мене оце поєднання проходить від Бойчука до тих наступних поколінь, які, які будуть потім. Тобто і моя, ну, задача, я, я бачу свою задачу та, в житті, от, прожити своє життя, прожити, бути цією ланкою, яка просто передасть оце все, що, що було надбано до мене, передасть далі. Щоб цей процес не був розірваний, щоб цей от, потік, безперервний потік культурний, щоб він просто не пересох. Така моя скромна задача.